Всім привіт! Сьогодні у нас день п'ятий, і ми зробимо такий невеличкий огляд, глянемо, що у нас там по втратам, чи вони взагалі є і так далі. Сьогодні була знов ніч а, така от уже слабша, но така противна, тому що випало багато опадів, все стояло мокре вчора, вчора весь день ливень йшов. А, і на вечір вже близько десятої вечора стало десь, я так дивлюсь, плюс три, плюс чотири, але повітря вже був нуль. Тобто такий от західний вітер, десь видно там знову десь випав, випав сніг, град, не знаю, що там випало е, в тій західній Україні. Но одним словом подуло звідти, і такий от пронизливий вітер, я навіть зараз стою, мені мерзнуть руки. Таке враження, як ото будто зима на дворі. Е, і у нас, от я був вранці встав, вдома, то картопля трошки примерзла там, де відкрила, там листя, тут чуть-чуть там пару кущиків примерзло, тому що там же картопля майже вся посходила. І зараз ми візьмемо камеру і підемо, подивимось, от, в принципі, що в нас тут сталося, які втрати, і зробимо такий от ще один відеоролик на цю тему. У нас ось опадів вчора було дуже багато, це трошки воно упало вже вода, бачите, яке воно тут все в воді стоїть. Але воно дійсно і зіграло в плюс, тому що агроволокно не розкрило, воно намокло, тобто це грядка висохла, розора вона мокра стоїть. По цій причині воно й не полетіло в космос при такому вітрі, тому що зараз у нас вісім метрів вітер. Я, чесно кажучи, думав, що після сьогоднішньої ночі воно все померзне, тому що як воно б розкрило, був би полуниці кінець. Ну, як бачите, хорошо, що був наш той самий дощ, воно зіграло дійсно в плюс. Я йду зараз до своєї румби. Там, бачу, чорне листя стоїть, попалило листя приморозок і попалило після цієї ночі насправді. Тому що вчора я був, все було ще нормально. Бачите, якось його попалило, це листя. Але що саме цікаве, квітки стоять нормальні. Тобто бутони ще, вони ще поки що закриті, вони стоять нормальні. Ну, полуниця дуже швидко, кстати, піднімається. От я так дивлюсь, то вона вже, бачите, от піднімається моментально. І може бути таке, що вона вже зараз і може десь місцями цвісти під агроволокном. Ну, ось цвіте. Цвіте, бачите, вже це що це у нас? Nano Sensation. Якась рання, да, це Sensation, по-моєму, стоїть. Не пам'ятаю, чи це Sensation, чи щось друге, не буду пригадати. Ну, вже вона зацвіла, бачите, ось квітки, ось квітки, квітки не померзли. А тут ось, бачите, трошки більш кущик постраждав, тут там його попалило жорстко. Ну, я так дивлюсь, ось бутони все хорошо. Ягода буде, кстати, якщо не змерзне цієї ночі. Ну, бачите, яке дує губате. Це сама погана погода на А, полуни, для полуниці, в принципі, для будь-яких рослин, які ви накриваєте від заморозка, це такі губати. Тому що воно зносить його, здовує, і ви могли день ходити накривати, воно взяло його вночі все поздовувало, і воно все у вас померзло. А, тому треба кріпити хорошо. Ну, нам допомогли дощі. А так, в принципі, я дивлюсь, що все хорошо. Ну, і дивлюсь, що дуже сильно піднялась полуниця під агроволокном, тут такого не було. Я дивлюсь, навіть місцями ось кульбабі позацвітали під агроволокном ось. Он там, он, бачу, квітка теж, он, бджола якась, по-моєму, по ще лазить. Тобто дуже швидко піднялась полуниця, полка стала дуже високою. Ну, воно і не дивно, воно і не дивно, тому що під агроволокном зараз тепло. Зараз глянемо, що тут у нас робиться.
Бачите, як воно. Вони ж там попіднімались ті кущі конкретно просто.
У нас зараз прийде тепло, це останні декілька днів, заморозки вже йдуть на спад насправді.
Я дивлюсь.
Но ще дві ночі залишаються такі от, прям, що може ще приморозити. Сьогодні був би він більше заморозок, але бачите, пасмурно, пасмурно, похмуро стоїть. Якби було б ясно, був би мінус два на ґрунті сто відсотків, я вам гарантую. Тому трохи хмари допомогли в цьому випадку. Тому що у повітрі нуль, якщо було б ясно, був би, була б зима зараз. Я не знаю навіть, чи після цієї ночі вона просто, ця полуниця б була нормальна. Тому що з вітром, вітер дуже пронизливий, волог, вологість висока. Це саме погана погода для рослин, тому що вони, ну, я, мені стоять холодно, що, що говорити за рослини, які, в принципі, не пристосовані до заморозків. Тому ось така, якби, ситуація. І ми прийшли сюди, да, я хочу подивитися, яка тут ще Азія стоїть, тому що вона тут була саме вище. Плюс хочу ще сказати, що полуниця буде у нас на півночі ось цвісти, у моєму випадку, так як я дивлюсь, кущі піднялися, вже почався перший цвіт. Приходить тепло через декілька днів, південь, і там почнеться масовий цвіт на межі квітня-травня. Ну, ну, в принципі, так зазвичай бувало, масовий цвіт саме в цей проміжок часу. І саме в цей проміжок часу зазвичай були заморозки. Ну, в цьому році не знаю, може пронесе. А зараз сходимо ще подивимось нашу Азію, тому що Азія тут стояла сама красивіша. Вона тут, вона сама вища зараз тут стоїть, в принципі. Де й Альба вже піднялася. Вона така нещасна стояла, вже бачу, теж піднялась. Під агроволокном дуже тепло. І зараз ми ось тут, по-моєму, самі пікові кущі стоять, <clears throat> де найбільше було цвіту. Точніше зав'язі, бутонізація там і так далі. Я ось залажу під агроволокно, дивіться, тут, по-перше, тут тепло. Полуниця ось піднялась дуже сильно. Дуже сильно і вся викинула бутони. Тобто вона навіть трошки і мокра, мокра ось стоїть, бачите?
Ну, бутони хороші, бутони нічого з ним немає. І бачите, які вони жирні, здорові листка поламали. Такі жирнючі, здорові. Дивіться, скільки бутонів. І зараз ось у нас дуже багато води. Зараз ось трошки це все діло пройде. І ми зробимо калійну підкормку. Калійну, там будемо робити підкормки по цвіту, я потім поясню у відео, для чого ми це робимо. Бачите, яке дує? Не можна стоять просто. Тому, якби воно це все порозкривало, то втрати були б серйозні. Ну, вроді би на день, вроді би на цю ніч уже таке воно дуть не буде, але хто його знає. Ну ось, бачите, так воно все діло виглядає. Таке свіще. Сьогодні я тут ще буду, я перед ночі тут все приїду, поправлю, подивлюсь там і так далі. Але такий вітер теж згубно впливає на агроволокно, тому що воно вже старе, його починає рвати і так далі. То вроді би дирок, я дивлюсь, було тоді менше, а ось почалося це все, цей губати дуть, і бачу, дирки починають робитися більше. Тому прийдеться його купувати, як хочеш, не хочеш, на той рік прийдеться його купувати. Часто питають за агроволокно, яке от порадити. Ну, агрин беріть тридцяту плотність, меншу не беріть зараз. Тому що менша зараз вона буде рятувати тільки від невеликих морозів. Хоча он на полі стоять двадцять третій і хорошо все. Ну, може, це знаєте, як воно спрацювало? Що воно день стоїть не накрите, я не розкривав. Я як оце накрив там шістнадцятого квітня, а сьогодні двадцять перше, отак п'ять днів вона стоїть отако під агроволокном, і вже вона і почала цвісти. Питають люди, чи з нею нічого не буде, як там вона буде перепилюватися, як там бджоли її будуть запилювати. Наскільки я пам'ятаю, бджоли полуницю не запилюють. По-моєму, полуниця сама запилюється, якщо я не помиляюсь. Тому що я цю всю теорію ще так от не сидів, не гуглив, тому що часто знімаю відео і так далі. Мені та теорія не дуже важлива, тому що я це робив дуже багато разів і нічого страшного не було. Але там іде тепло, треба буде його знімати, тому що вона попріє, тому що багато вологи стоїть, все у воді. І це, я думаю, будемо робити вже таке фінальне відео з вами. Підсумки першої хвилі заморозків. Що було втрачено, чи взагалі були втрати, які були плюси, які були мінуси, тому що навіть і плюси тут є, які можна теж знайти. І це буде наступне відео. Ну, я думаю, ще дві ночі у нас, це сто відсотків воно повинно полежати. А там уже десь четвер-п'ятниця, бо це вже під, під завершення цього тижня, що я зараз відео сьогодні, кстати, виставлю десь в обід, то вона як от би хай ще полежить. Все буде хорошо. Ну і ще скажу три слова на майбутнє, що я не думаю, що це остання хвиля заморозків. Це тільки початок, тому що весною у нас зазвичай їх всього як мінімум дві. Там квітень, травень, може бути навіть в травні дві хвилі заморозків. А таке ще буває, що ще й четверта приходить вже, не, не три було, а ще й четверта приходить на початку червня. Таке було у двадцять третьому році. В тому році, по-моєму, було, якщо я не помиляюсь, десь три хвилі заморозків. Правда, вони не такі тривалі були, як ось цей. Цей взагалі йде там більше тижня буде. Тому що прям конкретно прийшов північний і західний вітер, а це зазвичай вітри приносять холод.
Тому там буде пізніше також, якщо там щось буде схоже на заморозок, я обов'язково це скажу на каналі. Подивлюсь так погоду рандомно по регіонам, подивлюсь по вітру і вам теж запишу таке от відео, яке я зроблю це, коли ось мала прийти перша хвиля заморозків. Тому напишіть коментарі, поставте цьому відео лайк і всім до зустрічі.